146 гривень за одну футболку, велоодяг чоловічий бренду Crivit. Така класна є футболка. Ззаді є світловідбиваючі елементи, ззаді три кишеньки. Вона дуже приємна, якісна. Матеріал поліестер та еластан, захист на підборідді та на блискавці. Різнокольорова. Далі в нас темного кольору футболка. На рукавах є світловідбиваючі елементи та ззаді також три кишеньки. Внизу є еластична резинка. Велошорти з підкладкою всередині. Ось така підкладка є. Матеріал поліестер та еластан. Також є в оригінальних упаковках. Футболка темного кольору. Матеріал поліестер та еластан. Розміри від S до XL. Кофтів у лоті 9 штук, шортів 12. Всього в лоті 21 одиниця, ціна лоту 3070 гривень. 146 гривень за одну одиницю. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.